Папа, а котові кіт хоче їсти, просить той корм, а він для стерилізованих котів.
Ну не давай.
А кіт його просить, я перепутала і.
Це дивись.
Я хотіла купити саме дорогий красивий корм йому, щоб він їв з кроликом.
Я купив саме дорогий, он 26 гривень дав.
Папа, я теж купила дорогий, він для стерилізованих котів. Кіт його поїв трошки.
Оксана, ну наш ти мені сто раз говориш одне й те саме.
Кіт його просить.
Я вже чув.
Кіт далі просить.
То дай ще.
Для стерилізованих котів?
Так.
Я не знаю, що робити. Чи я трошки дала йому попробувати, йому понравиться. Чи можна давати котові, який гуляє, повноцінна життя у нього, корм для стерилізованих котів? Кіт! Ти хочеш, просиш, да? Просиш. Ну, це бачиш, що є в холодильнику той корм. Давать чи не давать. А ніч зараз, куди піти йому їсти купити? Не то купила котові.